Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під хрестом.
Хрест. Страсти Твої, бо ти
Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані, каже пророк Ісая. Придавлений тягарем хреста, Ісус знову падає на землю. Падає, але хоч знесилений до краю, одразу встає. Тим нас навчає, що і ми після падіння завжди повинні підноситися. Вчить Ісус, що і ми самі не в змозі йти так, щоб ніколи не спотикнутися і не впасти. Христос сильно впав під хрестом аж три рази. А ми, слабкі й немічні, можемо впасти навіть багато разів. Але по кожному впадку в гріх нам треба чим скоріш підноситись і йти далі доброю дорогою. Бог не вимагає від нас такої святості, що не потребувала б жалю і поправи, але бажає покірного визнання нашої немочі, відвернення від землі і піднесення душі до неба. Христова жертва така велика, що вирівнює все, направляє найтяжчі упадки, але треба людині признаватися до своїх гріхів, жалувати, перепрошувати і завертати зі злої дороги. Помолімося, щоб випросити відваги і сили скоро вставати по наших упадках у гріх. Отче наш,
наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і плід лона Твого, Єва Христа, Спасителя душам нашим.